Після оголошення часткової мобілізації в РФ під загрозою потрапити на фронт опинилися чоловіки призовного віку на тимчасово окупованих територіях. Як повідомив міський голова Мелітополя Іван Федоров, найбільше заходи росіян відчують на собі жителі Запорізької та Херсонської областей. Окупанти змушуватимуть йти на фронт тих чоловіків, які не виїхали з окупації. Тим, хто відмовиться, доведеться мати справу з чеченцями, зазначив Іван Федоров. У зв'язку з цим він закликав українців терміново виїхати на підконтрольну Україні територію або за кордон.
На сегодняшний день есть подтвержденная информация о том, что в Васильевке не пропускают к выезду в сторону Запорожья мужчин в возрасте от 18 до 35 лет. Поэтому еще раз обращаюсь ко всем, в первую очередь к мужчинам призывного возраста, срочно покинуть временно оккупированную территорию. Выезжать в сторону Запорожья, если у кого-то пропускают, выезжать в сторону временно оккупированного Крыма и после этого через Грузию обратно возвращаться в Украину.